Доброго дня всім! Відпустка даремно не проходить, залишилося в мене ще декілька днів, і крім квітів я займаюся ем, городніми справами, ну і, звісно, намагаюся зберегти е, врожаї до наступного року, законсервувати, засолити, заквасити. І вирішила поділитися з вами. Це, звісно, не про квіти, але, можливо, також буде корисно. Огірки я закриваю двома способами, двома методами. Один – це огірок консервований в томатній пасті. Минулого року я викладала рецепт, дуже смачні огірки, мої дуже всі полюбляють. Ну і, звісно, квашені огірки. Квашені огірки, такі, як ми, діти мої колись казали, бабині огірки. Знаєте, такий старий рецепт, дуже-дуже смачний і дуже вдалий. Ніякого тут премудростів ніяких немає. І на всяк випадок, а можливо хтось і не знає, або квасить по-іншому. Чекаю в коментарях на ваші рецепти квашених огірків. Ну ось, я зібрала огірки, огірочки свої, бачите, заклала їх в баночку. На низ кожної баночки, на низ кожної баночки я е, кладу кріп в суцвіттях, хрін, чесник, лавровий лист і листя смородини. Закладаю все це огірочками і далі заливаю е, з водою холодною з криниці, але ось звичайна ложка столова і сіль кухонна кам'яна, не йодована, а звичайна кухонна сіль, на літр, на літрову банку одна ложка солі з верхом. На трьохлітрову банку, відповідно, три ложки. Це у мене півторач, півторачка, я клала одну велику і одну маленьку. При теперішніх умовах погодних дуже спекотно і вистачає два дні. Після того, як цей розсіл став більш мутний, я зливаю його в каструлю велику, закипятила, залила знов ці огірочки і закрутила баночку. Все, більше нічого не роблю. Зараз покажу секундочку. Ось так воно виглядає вже закрите. Це трьохлітрові банки. Бачите, розсіл мутний, він так і буде мутний. І ось отак баночки будуть зберігатися до наступного, ну як до зими, коли ми будемо їх куштувати. А це ось я закривала кабачки в цьому томатному е, розсолі. Також минулого року давала цей рецепт. Можливо, комусь цікаво, може погортати. Ось тако вона. Ось так вони виглядають. Це поки що в коридорі. У мене тут ще не виносила. У мене проблема в тому, що немає нормальної півниці, щоб я могла зберігати банки. І тому ну, консервую і так, щоб поки що вони тут в холодному коридорі. Цей рецепт в томатній пасті, бачите, також огірочки або кабачочки, як ви собі бажаєте. Так само зелень, все по смаку. І там іде дуже простий рецепт. Я напишу в коментарях, прикріплю. Але взагалі-то там іде на десять літрових баночок, півлітрова банка томатної пасти, чотири літра води, чотири столові ложки солі, півлітрова банка оцету і півлітрова банка цукру. Це все розмішується холодним, заливається і стерилізуєте так, як ви собі... Ну, я стерилізую приблизно вісім хвилин огірочки і кабачки. От завжди стоїть, нічого ніколи з ним не... Коли огірочок змінив колір, або якщо помидорки, то помидорка тріснула, то я вважаю це вже закрите. Крім того, що я перейшла назад на кухню, крім того, що я солю і стерилізую е, огірки, і вже ось у мене почалися перші помидорки. Дивіться, це така смакота. Ну, помидорки лише, поки що лише для їжі, ще немає мені такої масової, масового врожаю для закривання. То я ще, крім огірочків, кабачочків, я закрива... не закриваю, я підготовлюю моркву для зимовки. Ось так. Це у мене, як це вірно сказати, вибраковка, я не знаю. Кожної весни, після того, як морква зійшла, я моркву проріджую. Напевно, всі так роблять, як моркву проріджую. Але потім е- виявляється, що недостатньо прорідила, і для того, щоб морква була крупніша, бо на зиму мені треба крупної моркви, я ж кажу, не маю півниці, півниця у мене тепла, верніше, і морква погано зберігається, то я ще раз, отепер в цей час, коли пройшлися дощі, то я ще раз розмикую моркву, залишаю, ну, ось так, ось так, бачите, яку я вже велику, все рівно я її ще раз розмикала. Звісно, ця морква вже не пропадає, вона вже йде в їжу, хто любить просто. Колись, коли діти були малі, то я консервувала моркву, таким тепер не займаюся. Моркву заготавлюю е, на заморозку. Відкрила цей метод для себе вже років два, дуже задоволена. Ось реально у моїх студентів до, до цього часу зберігається морква в пакетах. Морква, що тоненька, тоненька, це вона геть тоненька, то я, ну, помили, почистили. Та, що морква тоненька, то я її ріжу ось така, то я її ріжу кружечками. Така морква дуже добра для бульйонів. Е, мої діти, мої рідні люблять рис з овочами. Також це дуже ідеально, от таку морковочку покласти в овочі, це взагалі в рис з овочами, це зовсім. Зажарочка така легенька, для супчиків ідеально. А вже морква, яка буде грубіша, така, то я її пустю на блендер і так само е, заморожу. Заморажую я в пакетах отаких з застібкою. Е, Купляю їх, до речі, їх можна навіть мити. <laughs> Я їх навіть мила, <laughs> серйозно, ну не знаю, не бачу в них ніяких проблем. Після того, якщо ви його не пошкодили, то він може бути, якщо гарної якості, то може бути і на два сезони. І ось я в такий пакет накладаю з застібкою, накладаю моркву тоненьким шаром і так їх укладаю в морозилочку. Супер! Зберігається ідеально. Відламуєте собі і терта морковка, і отака. Відламуєте собі певну кількість, яку потрібно для вам для приготування їжі, і все використовуєте. І один раз вимастила руки, вони будуть зараз теракотові, один раз це витратила на цей час і все. А вже та морква, яка у мене залишилася на городі рости і доростати, і набирати розміри, то вона вже буде величенька і вона гарно перезимує. Бо, звісно, коли морква тоненька, то вона і не перезимовує, вона дуже швидко підсихає. Хоча я зберігаю в піску, моркву з піском вологим. Завтра так само я розмичу бурячки червоні. Е, я буду робити заправку борщову з бурячка, і там іде без рецепта, там я покладу і помидорки, які вже є на городі, моркву, цибульку, це все, можливо, томатну пасту, і це все вижарю гарно, і так само покладу в пакети. Не буду стерилізувати в банки, а так само покладу в пакети. Дуже зручно мені. Ну, у мене велика морозилка. Почнемо з того, що у мене велика морозилка, і у мене є, є куди покласти на цьому. І ось так, частинку борщової заправки заморожу, частинку покладу, ж, кажу, в морозилку. В будь-який час відкрила, квасоля заморожена варена, буряк заморожений, борщова заправка зроблена, зварила кусочок м'яска або без м'яска, просто картопельку з фасульками, і все, борщова заправка і борщик готовий. Ось так я поділилася з вами, чим я <laughs> займаюся, крім квітів, крім квітів, квіти встигла покосити сьогодні, можливо, завтра зніму якесь відео, подивимося, що там, бо покосити покосила, а ще маю ще дещо пообрізати. Ну, а тепер йду, включу якийсь цікавий фільм або серіал і буду різати морковочку, бо її досить багато в мене тут. І буду різати собі морковочку. Зимою сама собі скажу дякую, що я була така чемна. Все. Чекаю в коментарях, чи хтось робить так само, як я, чи комусь це, ну, потрібно. Мені здається, морква дуже смачна, вона, до речі, тепер дуже солодка. І мені здається, що тепер от саме то, чим треба зайнятися для того, щоб зимою, від... все рівно город вже є і треба зберегти цей врожай. Ось так, поділилася з вами. Чекаю на вас в коментарях. Пока-пока.